Шановні, вітаю вас! І сьогодні для мене неймовірно потужна людина. Чому для мене? Бо я, бо я Олю побачив один раз в житті, я з нею спілкувався хвилину, і чомусь Оля потрапила в мою голову, і сьогодні я хочу вас познайомити з цією людиною.
Десь так.
Оля, розкажи, хто ти і чим ти займаєшся?
Всім привіт! Мене звати Оля, я з міста Чернівці. З народження знаю жестову мову. У мене є брат та сестра слабочуючі. І далі я розвиваю, поширюю цю мову, бо дуже її люблю.
Крутяк. Тобто ти несеш далі комунікацію для тих людей, у яких є вади зі слухом.
Одразу поправочка, типу вади говорити не можна, тому що це люди, наприклад, з особливостями або з порушеннями слуху.
Крутяк, дякую тобі, давай пітюню. Тобто, якщо я підійду до людини і скажу, у тебе вади, вона буде ображатися.
Да.
Прикольно, запам'ятайте. І напишіть в коментарях, що так робити не можна. Я зрозумів. Тепер скажи мені, будь ласка, а скільки треба часу на те, щоб я, конкретно я, навчився спілкуватися з особливими людьми?
Угу. Чуюча людина може, наприклад, вивчити базовий рівень жестової мови десь за два-три місяці з умовами, що далі буде продовжувати спілкуватися цією жестовою мовою.
Це якісь курси, це книжки, це що це?
Це обов'язково відеокурси, де є прям, типу, спілкування з викладачем. І, в принципі, в основному це відео, бо книжки тут можна, наприклад, алфавіт, типу дактиль можна вивчити, наприклад, А, Б, В, Г, Д і все. А от саме все то має бути у відео.
Дивись, я як тренер з публічних виступів і ораторської майстерності чую, що в розмові у тебе є, коли ти замислюєшся, особливо твій мозок працює зараз в посиленому режимі, тому що ти говориш зі мною і ще й працюєш руками. І в якийсь момент ти підвисаєш і використовуєш «е». А коли ми говоримо, ну, тобто думаєш, мислиш, є звук паразит.
Угу.
А в мові жестів є такі паразити?
<laughs> Справа в тому, що, наприклад, жестова мова, вона максимально скорочена. І коли я думаю, що сказати, бо це має бути велике речення, тобто мені треба гарно сформулювати, щоб донести думку. А в жестовій мові це може бути три-чотири жести. І...
Тобто я можу сказати отаке велике речення про те, що я думаю, а у тебе буде один-два жести?
Да. Да.
Тобто ти такий ретранслятор, який вміє збирати з великої кількості інформації найголовніше.
Не зовсім. Просто сама жестова мова, вона максимально скорочена. Тобто вони спрощують е, сенси, жести, максимально, типу, все дуже спрощено в жестовій мові.
Епітети не існують?
Не існують. У них має бути все конкретно, чітко, от, зрозуміло.
Якщо я скажу У тебе гарячі руки, ти скажеш просто руки?
Е, У мене теплі руки. Вони ж не гарячі, я ж їх не, не, не стала там кипяток або ще щось, правильно?
Ага. Прикольно. Окей, а скажи мені, будь ласка, що відрізняє в цілому мене, людина, яка вміє комунікувати, від людини, яка комунікує за рахунок рук? Є у нас якась відмінність? Можливо, ми сприймаємо по-різному інформацію, можливо, мислимо інакше. Поділись, будь ласка, своїм спостереженням.
Е, Ну, вперше, це, там, наприклад, в чуючі і не чуючі, це що, ну, немає слуху.
Угу.
А друге, е, звісно, що у е, людей нечуючих е, є своя психологія.
Поясни, дуже цікаво.
Ем, У них просто ем, більше, наприклад, вони більше закриті, або навпаки, більше відкриті. Вони щирі люди, е, не чуючі, вони е, дають емоції, вони дуже зчитують обличчя. Якщо ти будеш дуже якісь говорити, говорити типу, якимось дуже неприємним обличчям, вони на тебе ем, образяться, бо думають, що думаєш, ти погано щось говориш про них, або щось, ну, що це неприємно. Тобто обов'язково має бути е, вираз обличчя при спілкуванні. Да, да, да.
Тобто я весь час маю бути позитивним.
Да. Потім, наприклад, е, чуюча людина може сказати інформацію один раз, а не чуюча це може повторити. Повторити, наприклад, м- мені, мене особисто це іноді буває, типу, ну ми ж один раз поговорили лаконічно і типу закінчили. Ні, людині не чуючій, треба обов'язково повторити ще раз, щоб, ну а вдруг я не зрозуміла.
Прикольно. Окей, фінальне запитання. А наскільки легко комунікувати з такими людьми?
Е, Дуже легко. Наприклад, я свою е, сестру працевлаштувала, привезла, пояснила, що робити. Люди чуючі, які не знають жестової мови, познайомилися. Вона дуже привітна, посміхалася. І вони почали як знайомитись. Я, ну, все пояснила, я пішла додому, а вони писали, показували якийсь жест, типу там пити, там, може, каву або пачку показували. Тобто вони шукали з нею можливість комунікації. Тому нормально, можна знайти комунікувати.
А є токсики серед таких людей? Ну, типу, негативні тотально. Бо, як правило, я помічаю людей, у яких є якісь особливості, їх мозок починає працювати або тотально в позитив, або тотально в негатив.
Угу.
Чомусь так мозок працює. Твоє спостереження, є там токсики чи там більше позитивних людей?
М, Є токсики і є е, позитивні люди, просто так само, як і в чуючих. Аналогічно.
Типу, різниці немає.
Ні, так само, да.
Окей. Наскільки важко особливій людині зараз жити в Україні? От конкретно в умовах війни.
М, Дуже важко людині, не чуючи, наприклад, перше, е, почалася війна, а сирени не чути. Що їм робити? Куди?
От я хотів запитати, як вони це розуміють?
Куди йти? Це вже потім зробили там додаток, де він вібрірує і в, е, м, е, можна, типу, це зараз є, типу, щоб як вони там, чи якісь групи і так далі.
Тобто зараз вже є така історія.
А на початку цього не було. Далі е, піти в поліклініку, в лікарню, там обов'язково має бути постійний на стаціонарі перекладач або онлайн-перекладач. Е, Це мінус, тобто людина не, не може зрозуміти, і лікар, відповідно, не має комунікації. Е, Піти в магазин, каву замовити банально не може, бо треба її шукати, тикати пальцем, де що купити.
А навчання?
Ну, типу, я можу навчатися, є якісь центри, інститути.
Е, що навчання?
Я хочу здобути вищу освіту. Є в вузах відділи, не знаю як. Для мене зараз ти розповідаєш, і я відчуваю прям сум і біль за те, що у нас ця історія не пропрацьована.
Наприклад,
Але я думаю, що не тільки у нас. Взагалі, е, я особлива людина. Я хочу отримати вищу освіту. Для мене це можливо чи неможливо?
в теперішньому часу це можливо дізнатися і вивчити жестову мову, але раніше це було проблематично. Е, По Україні є е, УТОГ, це е, офіційна організація, яка надає там послуги, допомагає, допомагає і е, об'єднує людей.
А скільки приблизно на сьогоднішній день таких людей в Україні?
Е, Орієнтовно десь п'ять відсотків, наскільки я дивилась недавно стати-, статистику, але зараз збільшується, бо е, повертаються з війни люди е, з е, пораненнями, тобто там від вибухів і так далі. Е, Збільшується народженість, чисельність нечуючих дітей, тому це зараз може змінюватися відсоток дуже багато.
Головне запитання від мене, бо я часто мотивую людей, надихаю, кажу, що не дивлячись ні на що, треба рухатись вперед.
Угу.
А скажи мені, будь ласка, а як ти мотивуєш, надихаєш, допомагаєш? Як ти це робиш за допомогою жестів? І чи робиш ти це?
А перше, що, е, наприклад, при спілкуванні з нечуючим, якщо мене просять якоїсь будь-якої допомоги, е, я допомагаю без питань.
Угу.
Онлайн одра-, о-, одразу допомагаю. Е, Якщо в загальному в мене просто виникла ідея, як, е, щоб для людей, нечуючих, передати музику, щось приємне, гарне, щоб вони відчували цей ритм музики, сл-, слів сенс. І якщо мені под-, е, подобається сенс пісні, я розумію, що би хотіла, щоб нечуючі це почули, зрозуміли, що, про що ця пісня. Я її перекладаю.
До речі, це твоя суперсила. Давай, давай вже відкрию тих, для тих, хто тебе не знає, що ти була перекладачем на Євробаченні в цьому році. Зараз ми поговоримо, як ти туди потрапила, але в цілому, от я дивлюсь на те, як ти перекладаєш музику. Я відчуваю оцей вайб, настрій, емоції. Чи це неможливо передати?
М, типу, якщо б я, ти б перекладав?
Угу.
Звісно. Тобто, якщо ти, е, пісня не, типу, ти її не відчуваєш, якщо, наприклад, пісню не, не відчуваю, вона мені не подобається, перекласти її дуже важко. Складно, тому що, е, емоції, тві-, тві-, твоє тіло говорить, е, навпаки, типу, ні, воно, ну, не, не моя пісня.
Типу, намахати себе неможливо.
Ні, ні. І якщо пісня мені подобається, тоді в мене просто руки самі, вони починають танцювати, співати, обличчя, ру-, тіло.
Хто бісив на Євробаченні тебе? Конкретно тебе.
Ще раз?
Хто бісив на Євробаченні тебе? Хто не подобався?
Не подобався?
Угу.
Ну, такого не було.
Тобто не було оцього, як ти говориш, внутрішнього, що не подобається, і я не можу перекладати.
Справа в тому, що пісні перекладала не я.
Ага, Катя перекладала.
Катя перекладала пісні, а я перекладала, е, розмовні студії, е, все, що говорили, я перекладала на Євробачення, все, що говорили, е, судді, е, журі.
І е, учасники говорили там коментарі.
Угу. Але я бачу у тебе багато роликів, як так, якщо не помиляюсь.
Да, да.
І ще хтось.
Багато, у мене дуже багато.
Ну, я довго не гортав твою сторінку, когось бачив.
Так.
Вони легко погоджуються з тобою на такий experience? Чи треба вмовляти, домовлятися? Як відбувається ця історія?
А як це відбувається? Мене багато хто питає, як я домовляюся про зустрічі і е, дуети. Е, я перша, якщо мені подобається пісня, я пишу е, людині, е, пропоную своє, що давайте зустрінемося, запишемо відео з жестовою мовою. Це е, перше важливе соціальна як е, місія. А і друге, це дуже гарно і поширює жестову мову. Це покаже нечуючим людям, що ви також е, залучені до цього, так сказати, до цієї місії. От так.
І автори, артисти, зірки легко погоджуються, чи треба прям вмовляти?
Е, ну, е, просто в першу чергу люди дуже публічні, е, і їм, можливо, важко знайти моє, моє, моє повідомлення. Але, наприклад, я пишу там до підтримку, там, хто там, от, там менеджерів і так далі, менеджерам і так далі. Е, ну, взагалі, да, легко. Легко погоджуюсь, кажу, да, давай.
Типу, такого не було. До побачення, йди гуляй, дівчинко, роби, що хочеш.
Ні, ні, все завжди по-прямому.
Назови топ десять, з ким би ти хотіла записати з відомих українських артистів колаборацію, назову це так.
В мене, так, Глостер, е, боже, в мене ці, цілий список.
Давай, поїхали. Давай.
<laughs> Ем, Джері Хейл, Альона, Глостер, Діана, ем, Білик, потім Меловін я би хотіла з ним записати, потім
Давай, п'ять є, ще п'ять.
<laughs> Макс, Макс, <laughs> да, да, Макс Барських, потім, ну, просто я тобі скажу так, що мої мрії здійснюються.
Макс Барських?
З тим, ким я хотіла, і вони...
Так я тому і хочу, щоб ми їх запустили. Окей, ще чотири.
Е,
Тіна Кароль підходить сюди?
да, Тіна Кароль.
Поїхали далі. Не буду свої вподобання тобі нав'язувати, хочу почути тебе.
Да, ну просто, ну, дай перечисляй, я тобі буду казати. Да, ні.
Давай так, я музику слухаю тільки в автомобілі. Ти красиво скинула на мене відповідальність. Мені подобається Юля Саніна.
Саніна подобається, але вона от...
Хардкіс. Юля Саніна.
Ні, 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 ну мені подобається, але е, не мій стиль.
Ага, окей. Кого я слухаю?
М-
Український шоу-бізнес. Е, мені подобається Монатік, дуже сильно подобається.
да, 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 мені теж подобається.
Його вайб, музика. Дантес, Кучеряшки, Липень над...
Я би
над... Зрозумів.
колу хочу.
Коло, Настя, класно, вона дуже відкрита людина, прям рекомендую писати.
А,
Я з нею колись дуже давно працював в одному закладі, неймовірно позитивна людина. Настя відпрацював сто доларів, як і обіцяв. Завжди про тебе говорю, що ти позитивна людина.
а ще е, оця Люди, у нас записувала Мама Ріка.
Хто ще?
Я знаю, от дуже б хотіла теж записати.
Мама Ріка. Крутяк. От якщо ти будеш частіше тусуватися в цій студії, в якій ми з тобою знімаємо, тут часто записує її чоловік шоу. Як називається? Ігорьок, як називається шоу? Хто ти? Хто ти?
Ага.
І можна прям домовитися, бо він її продюсер. Окей, з зірками зрозуміло. Як потрапила на Євробачення? Чернівці, зараз не ображаю Чернівці, дуже подобається це місто. Чернівці і Київ. Як відбулася оця історія?
А я приїхала сюди в Київ по навчанню, по своїм справам. Домовилася з К цю зустріч зробити відео, дуети. І вона запропонувала, давай перекладемо зараз Євробачення одинадцять пісень. Я так думаю, ого, там багато. <laughs> І треба це вмістити і швиденько перекласти, подумати, бо це дуже, дуже складні пісні. Там і англійська мова, українська.
А ти англійську розумієш в ідеалі.
Ні, англійську я погано знаю. Вона знає добре. І ми, от вона показувала, вона перекладала, Катя е, говорила, як, що там сенс йде з англійської на українську, і ми вже українські жести обговорювали, як правильно показати.
А я правильно розумію? Англійські жести і українські – це різні жести?
Да, англійська, українська.
Типу, тобто в кожній мові є своя жестикуляція.
Да. Кожна мова в країні різна.
Тобто не міжнародна, типу, є міжнародна абетка, як, не знаю, англійська. Уявимо, що міжнародна мова спілкування – це англійська. І от більшість людей її розуміють. В особливих людей в кожному регіоні, в кожній країні свої жести.
У е, нечуючих людей також є міжнародна е, мова.
Це що, яка?
Ну, в принципі, вона схожа от на англійську. От іде.
Тобто, якщо я вивчу одну міжнародну, мене всі зрозуміють.
Ну, не зовсім всі. Е, ну, але більшість, типу.
Окей, зрозумів. Як далі?
Наприклад, наприклад, от зараз у нас в Україні жест «дякую».
Давай.
Це український жест.
І ще разок.
Знизу вверх. Дякую. Дякую, да.
Дякую. Окей.
Е, в міжнародний жест, англійський жест – це «дякую». І він зараз дуже гарно в, от в, в Україні, так сказати, да? І просів, і зараз всі українці е, використовують «дякую».
Окей, зрозумів. Добре, потрапила на Євробачення.
Да. Я потрапила, е, і е, нас запросили, нам написали, ми потрапили.
Продовжуй.
Це було дуже несподівано, я цього не очікувала, але я дякую.
Хвилювання було?
Е, да, дуже. Я переживала, мені було е, важливо, щоб ем, правильно перекласти, щоб люди, не чуючи, мене зрозуміли.
Боялась, тремтіла. А був хейт?
Е, хейт?
Ну, типу, що ти виперлась?
Е, що чесно, для мене, типу, ні.
Не знаю, я б...
Я, я перш, першим ділом, що я спитала своїх друзів, колег, перекладачів, викладачів, всіх, кого я питала, сказала, чудово.
Угу.
Все, в мене питань немає.
А якщо тобі хтось буде сипати хейт, як ти будеш реагувати?
Ну, конструктивно.
Чи, і чи був він у тебе?
До мене, ну, типу, у мене не було хейту. Якщо до мене буде якийсь е, хейт, е, то ну, будемо розбирати добре, як, на який жест, по чому. Тобто будемо говорити, я відкрита до обговорень, і я чудово розумію, що мені є ще куди рости і розвиватися. Типу, я не, не стою на місці.
Два запитання.
Да.
Запитання номер один. Є у тебе на сьогоднішній день спонсор, компанія, хтось, хто тебе просуває вперед, хто допомагає тобі робити потужну справу, яку ти робиш. І друге запитання: скільки коштує твоя справа? Чи, ну, умовно, про що я говорю? Ти приїхала кудись і якось популяризуєш те, чим ти займаєшся. Ти це робиш за свої кошти, хтось вкладає. Як відбувається цей процес?
Зрозуміло. У мене немає нікого, хто б мені допомагав коштами. Там, ті, я сама все роблю за власні, власні кошти, їду, все, все, типу, це моя відповідальність. Мої бажання просто...
А ти до когось зверталась, не знаю, можливо, до держави, можливо, до якихось компаній. До речі, мене дуже часто дивляться бізнеси, це потужна справа.
Ну, ми зараз, от е, е, зам е, міністра, е, щось ну, думаємо про певні проекти, е, щоб в Україні от був, була, була популяризація жестової мови.
Тобто на сьогоднішній день державі, ну, говоримо, як є.
На сьогодні день ні.
Дивись, окей, ти не така категорична, як я. На сьогоднішній день держава цьому питанню не присвячувала час і увагу.
Ну, в принципі, да.
Окей, а що трапилось такого, що держава почала звертати на це увагу? Ти пробила, ти пробила цю банерну сліпоту за рахунок Євробачення?
Євробачення. Да.
Тоді назви мені топ п'ять кроків, куди тобі ще треба сходити, показати жестами, перекласти. Я пам'ятаю своє дитинство, я не знаю, який був канал, У Т один, У Т два, і там в маленькому куточку завжди була жінка з дивною зачіскою, і вона показувала руками. Куди тобі, на які проєкти, можливо, на YouTube підкасти, хто там у нас топ, Маша Єфросініна, і ще до кого тобі треба сходити, щоб тебе помітили, почули і почали інвестувати кошти в твою діяльність, яка дуже важлива.
От я дум-, я думала про це, і от зараз планую, наприклад, от якраз певну домовленість, наприклад, з людьми дуже відомими в Україні, щоб ще більше інформувати і залучати людей.
А є так, вже такий перелік, до кого треба достукатись?
Саме перелі-, переліку е, немає, оскільки я себе ще позиціоную, як, не знаю, поки маленьку людину, яка не те, що нічого не вирішує, а м- типу, мені ще важко достукатись до людей.
Ти не відчуваєш впевненості, ти соромишся.
Ні, не в цьому, ні, не навпаки, не в цьому. Я, наприклад, можу написати через Інстаграм, там, через інтернет людині, але не буде, типу, відповіді, ось.
Окей, ну ти ж не вішаєш ручки, ти рухаєшся далі?
Ні, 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 я далі. Я зараз, як, що, що я роблю? Далі продовжую зустрічі з блогерами, з акторами, акторами, бло, блогерами, зустрічі. Далі це розширюю. І оці перегляди, підписники, люди, які долучаються до мене, вони це все бачать. Далі я планую ось це, що з проект з міністерством. Потім я думаю, що от якісь такі от, от інтерв'ю даже з тобою, дуже дякую. Да? Це зараз теж, певно, зараз можливість розказати про, про, про проблему в Україні. А, ось, тому.
А такі соціальні проекти, які ти створюєш сама, вони є, чи на сьогоднішній день таких проєктів не існує?
Ну, наприклад, я створила гайд, де я, наприклад, закидаю слова, жести, де люди вгадують і, типу, паралельно вчать. А в... Так само люди дивляться пісні, типу, також певні якісь жести вчать і собі залучаються. Потім, що ще такого, в принципі, ну, типу, я створила курс, типу, по жестовій мові, там максимально я дуже скрупульозно до свого курсу ставлюся, щоб там от люди отримали класне знання, досвід. І я розумію, що з першого, другого потоку, який в мене був, люди дуже гарні відгуки давали. І зараз, де би я би, де би вони ще би не ходили, вони до мене вертаються і кажуть, тебе дуже класно було. І я розумію, що все, у мене дуже гарний продукт.
Прикольно.
Я зараз ще його вдосконалю, оскільки я зараз ще вчу ще нові жести.
Окей.
Зараз дуже багато з русско, е, російських жестів переходиться на український, і зараз нові жести з'являються.
Я тільки хотів запитати, орки і ми – це однакові жести?
Нові українські жести. Так само, от як мова. Вона чимось десь, десь стикається, десь ні. Аналогічно.
Окей, твій мозок все одно е, втік від відповіді, а я його все одно поверну. Е, я обожнюю це робити як коуч. Дивись, з ким тобі треба створити колаборації, де тобі треба своїм обличчям, жестами посвітити, щоб на це питання, скажу чесно, на цю проблему звернули увагу.
Угу.
І великі бізнеси, інвестори, можливо, держава почали вливати в це кошти, щоб це питання вирішувалось. До кого тобі треба сходити? Твій мозок це бачить? Якщо не бачить, давай спробуємо разом.
Я би хотіла певний, наприклад, е, проект якийсь з Квітковою. Мені подобається, як вона працює.
Крутяк.
Маша професійно дуже сильна людина, я теж би от про неї думала.
Крутяк. Ти вже і Квітковій, і Маші написала?
Mm-mm. Просто я Квіткові пропонувала дует, щось таке, типу жестову мову замутити, але ну, в неї нема часу.
Окей, а Маша. До речі, у Маші офігенний фонд.
Маша.
Я дуже не пірнаю і не знаю що, але я знаю, що вона допомагає, вона відкрита, вона веде цю діяльність.
Угу.
Окей, Маша, хто ще?
Угу. Mm.
Хай це буде інтерв'ю для тебе такий поштовх зробити цей крок.
Ну, взагалі дякую.
І, до речі, ті, хто будуть дивитися, пишіть в коментарях або в цілому, як...
Да, я буду читати, правда. Е, от з ким реально от зробити якийсь такий проект, я задумаюсь, дякую, правда. Е, от кому написати, зробити якесь таке от інтерв'ю, е, щось таке спроектувати, щоб ще більше, ще більше показувати жестову мову і оце питання.
Окей, тепер підемо трішечки в мою історію.
Да.
А можливо, шоу якесь треба тобі створити самостійно, де приходять до тебе звичайні люди, і ви з ними щось робите. Можливо, навчай, навчальний, соціальний. Не знаю, я просто тебе намагаюся надихнути, підштовхнути твій мозок до того, а як же це можна все популяризувати?
М, Ну, я думала про спільну е, групу закриту, наприклад, де будуть е, нечуючі, чуючі, які хочуть вивчити жестову мову, і перекладачів, які вже д- досвідчені. І робити класні такі зустрічі, де е, ще м, знайомити типу, не, е, чуючих людей ж- з нечуючим, бо це дуже важлива практика в вивченні.
А є нетворкінг такий?
От, немає такого. Я хочу його зробити.
Тобто в Києві ніколи не робили нетворкінг, де я не чую, і я прийшов і якось покомунікував з людьми.
Вот, і такого не це.
Я ж можу бути, не знаю, талановитий дизайнер. Зараз я просто генерую ідеї, і я можу створювати суперпроекти, але я, я соромлюсь, як ти сказала, я можу закрити, я інтроверт, я не можу знайти собі роботу або взагалі людей для спілкування, тому що немає таких проєктів.
Да.
Е, його можливо створити чи неможливо створити?
Та все можливо зробити. Просто ем,
Тобі потрібна команда, тобі потрібен якийсь креатор типу мене, потрібні інвестиції.
при, пев- певно так. Так, якісь інвестиції, бо самі теж робити все це складно, це час і фізично, я бачу, що навіть іноді буває не вивожу.
Окей, а скажи мені, будь ласка, що тебе мотивує як людину? Конкретно тебе? Що надихає, що заряджає? Дивись, мене надихає комунікація з людьми.
Угу.
Неділя, вихідний, у мене у доньки ангіна тридцять дев'ять чотири, а я з тобою, бо мій мозок зафіксував тебе як позитивну, цікаву людину, і ми з тобою пишемо відео. Що тебе надихає?
Угу. Мене надихають подорожі.
Угу.
Типу, я можу поїхати, зарядитися, е, повернутися, записувати далі відео з жестовою мовою я обожнюю. Я її, ну, дуже люблю її. Перекладати, говорити, співати – оце мене дуже надихає. Ось. І взагалі спра-, от, е, справа, бо я ще працюю в магазині одягу <laughs> управляючою, е, і також, ну, подобається ця роб-, робота. І от якось, якось це все в поєднанні, от якось мені от вообще по кайфу.
А якби викинути магазин і тільки займатися ось цією діяльністю, це можливо чи зараз немає таких фінансів?
Ну, от фінансове питання стоїть тоді.
Тобто питання тільки фінансів. Якби в тебе хтось вливав кошти для того, щоб ти популяризувала цю історію, ти б займалась тільки цим.
Фінансове, виходить, да. Так. Так, в принципі, так.
Прикольно. Просто задумайся. Я впевнений, що в цьому світі є багато людей, якщо до них звернутися правильно, показати цей проєкт. Коли-небудь грала в, в кешфлоу, грала?
От ми з друзями мали грати, я, е, Якраз їхала в Київ, а вони в Чернівцях грали. Но наступного разу я під'єднаюся до них і буду грати.
До чого я тобі це розповідаю? Не просто ляпнув, згадував назву. В Cashflow є карточка. Я грав два рази в житті, але мій мозок зараз видав асоціацію, я хочу з тобою поділитися. Є карточка або фішечка, не пам'ятаю, е, яка називається не меценатство, а м-м-м, типу соціальна допомога світу. І якщо вона у тебе випадає, то ти можеш зробити два рази хід. Е, І я впевнений, що така соціальна допомога будь-якому бізнесу – це гарний піар. Ну, я, я людина прагматична. Це можливість показати, що ви робите щось добре. І є люди, яким не пофіг. Тому я впевнений, якщо ти почнеш звертатися до великих компаній, ти почнеш отримувати якісь результати. Просто це все треба запакувати і почати робити. Окей, фінальне запитання в цій ніші. Скажи мені, будь ласка, а скільки на сьогоднішній день знає тебе людей, які не вміють комунікувати, не знають, як комунікувати? Тобто оточення людей, які тебе розуміють, а далі зі світом вони не комунікують. Чи ти їх всіх поєднуєш з світом?
От я якраз поєдную е, людей нечуючих з чуючими. Десь дивлячись на свою аудиторію, у мене зараз там більше дев'яти тисяч людей підписник, підписників, і е, орієнтовно десь тридцять відсотків це не чуючі, сімдесят відсотків чуючі.
Угу.
Я е, взагалі перша в Україні, яка е, веду сторіс, е, розповідаю е, про там календар і рубрику цікаву завела, де я говорю е, і жестами показую паралельно. От як зараз я з тобою, да, показую і жестами.
Угу.
І е, люди, які, наприклад, не чуючі, дивляться, розуміють мене, плюс я додаю субтитри е, і жести. Жести, говорю і субтитри. І всі мене розуміють.
Прикольно, мені дуже подобається. Через п'ять років ти хто?
Е, я власник якоїсь своєї школи е, по жестовій мові, е, і от ну, на дуже, так сказати, високих позиціях, щоб от з таким якісь, співпрацюю з брендами, з різними бізнесами, і от цей соціальний проект далі дуже гарно розвивається в Україні.
Угу. А що тобі це дає? Конкретно тобі як людині? Поки ти на цьому не заробляєш, об'єктивно. Чи заробляєш?
Ну чому? Наприклад, з курсу я заробляю.
Окей, з курсу заробляєш, але Євробачення заробила?
Да.
Ага, заробила. Тобто є якісь кошти, де ти заробляєш?
Да, да, да.
Але це не, не, не така ще діяльність, щоб ти залишила свою основну роботу і там не працювала.
Ну, ну, дует і так далі. Це все по факту безкоштовно. Це бартер, по факту.
Окей, добре. Скільки тобі треба грошей, щоб ти займалася тільки цим в даний момент? Отак тобі ніхто не задасть запитання, я така нагла людинка можу задати.
Ем, чому ні? Ну, наприклад, в місяць мені особисто мені потрібно двадцять п'ять тисяч гривень.
І цього досить, і ти будеш тільки займатися виключно просуванням.
Да.
Крутяк. Я впевнений, що це точно можливо. Фінальна думка, що ти отримаєш від цього?
Задоволення.
Типу, це твоя історія, яка тебе наповнює.
Так.
Клас. Що ти хочеш сказати людям, які тебе вперше почули, побачили? Бо я топлю за комунікацію, тому наша історія отут з тобою створюється. Що б ти їм хотіла сказати, можливо, якийсь меседж, погрозу або якесь побажання?
Я хочу сказати вам, що поряд з вами живуть нечуючі люди. Вони ходять в магазин, в аптеки, живуть поряд по сусідству. Просто ви це, може, і не знаєте. Е, якщо ви на це будете звертати увагу, вчити хоча б базові якісь жести, у вас буде можливість навіть врятувати людину. Е, і це вже було на моєму досвіді. Е, тому я раджу вам вчити жестову мову для інших людей.
Як сказати Макс Оратор жестовою мовою?
Макс.
А тепер не перемикайтеся, пройшла вічність. Окей.
М.
М.
Да. А, кулачок просто. Далі К.
К.
Супер. М, К, С просто. Е, але з'єднай чотири пальці. Чудово.
Угу.
Макс. Е, оратор. Е, ось ти береш себе за цей і показуєш так раз. А, да, типу ж ти от ведеш. Да, ведеш людей і так далі.
Угу. Угу.
Оратор і добав ще раз голос, мікрофон. Да, але типу так, а от мікрофон, ти як будто говориш, да?
Угу.
Наприклад, зараз ми з тобою що робимо? Інтерв'ю, да?
Угу.
Записуємо. Інтерв'ю.
Прикольно. Мені подобається. І це не важко, я так розумію.
Ні.
Важко тільки практика.
Практика, так, потрібна практика обов'язково. Все.
Дякую тобі, це було потужно.
Клас.